Коли все йде не так і ти не знаходиш розради, йди молитися могутньому святому Михаїлу. На горі Ґарґано живе хоробрий святий, що захищає стражденних і тих, хто не бачить виходу. Коли життя стискає і мука тебе оточує, молися щиро святому Михаїлу, не зволікай. Коли прийдеш до його святині в Монте Сант'Анджело, спустися до священної печери і прочитай над її дверима: «Хто увійде до цієї печери, йому будуть прощені гріхи, усі людські гріхи.» Це єдина печера у світі, освячена самим Архангелом. Вона врятувала багато душ. Святий Михаїл — справжня таємниця. Він небесний воїн, що бореться за людей. Довір свою душу і душі тих, кого любиш, святому Михаїлу. Святий Михаїле, захисти мене. Святий Михаїле, оборони мене. Святий Михаїле, побори зло, що мене без упину оточує. Могутній Архангеле, візьми меч і розітни зло. Святий Михаїле, врятуй цю душу для Всевишнього Бога. Молися за мене і допоможи мені жити для Нього.